Доброго ранку, ліси й поля! Доброго ранку, країно моя! Доброго ранку всім миру й тепла! Малята, я хочу розповісти вам цікаву казку. Жила була на світі одна причудова мама, а звали її Хмаринка. Вона жила високо-високо в небі. Хмаринка була дуже працьовита і любила все довкола поливати. Її завжди всі чекали з нетерпінням. Хмаринка поливала квітучі сади, поля та городи. Малята, а хто це барабанить до нас у вікно?
Привіт, друзі! Я Капітошка, крапелька води. Де я з'являюсь на землі, там ростуть дерева, кущі, квіти, овочі, фрукти, ягоди та гриби. Я буваю різним: і рідким, і твердим. А ще я вмію перетворюватись на пару.
Діти, а хто знає, де живе водичка, крім хмаринки? Так, вірно, у річці, у морі, в океані, в озері, в калюжі та у крані. Малята, а кому потрібна вода? Так, вода потрібна всім живим істотам, і тваринам, і птахам, і комашкам, і, звичайно, людині та рослинам. А для чого людині потрібна вода? Щоб ми могли пити, варити їсти, мити посуд, прати, прибирати і ще для багатьох інших потреб. Тому, малята, воду треба берегти, не забруднювати її. А зараз Капітошка запрошує нас до себе в лабораторію, щоб ми могли визначити властивості води. Розглянемо водичку в склянці. Якого кольору вода? Так, прозора. А як ми можемо визначити це? Треба опустити в склянку якийсь предмет, наприклад, ложку. Ми добре бачимо ложку в склянці? Так, добре. Тож робимо висновок: вода прозора.
Наступний дослід. Якщо в склянку з водою опустити пакетик з чаєм, що трапиться через деякий час? Так, вода змінить колір і стане коричнева. Тож робимо висновок. Колір води залежить від барвника. Наступний дослід. Якщо руки занурити у воду, які вони стануть? Так, руки стануть мокрими. А чи можна утримати воду в долоньках? Ні, не можна, тому що вода рідка і витікає через пальчики. Тож робимо висновок, що вода рідка і її можна переливати. А зараз, малята, ми в склянку з водою опустимо камінчик і пір'їнку і подивимось, що буде відбуватися. Камінчик опустився на дно склянки, а пір'їнка залишилася на поверхні води. Як ви гадаєте, чому? Тому що камінчик важкий, а пір'їнка легка. Тож висновок: важкі предмети у воді тонуть, а легкі залишаються на поверхні.
Друзі, ви великі розумнички, гарно попрацювали. А у мене для вас буде домашнє завдання. Вам потрібно буде вдома скуштувати водички і розповісти батькам, яка вона на смак. А мені вже час прощатися. Мене чекає мама Хмаринка. У нас ще дуже багато справ. До побачення!
Я пропоную на згадку про зустріч з Капітошкою зліпити його. Розглянемо, якої форми Капітошка. Так, круглої. А якого він кольору? Так, блакитного. Якого кольору шапочка у Капітошки? Правильно, синього. А бомбончик? Так, червоного. Оченята білі, ротик усміхнений і також біленький. А ще різнокольорові бульбашки. Дощик, дощик, накрапальщик, барабанить в барабанчик, бубонить у бубонець, щоб усі пішли в танець.
Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, різнокольоровий пластилін, серветка, стек. Беремо пластилін блакитного кольору, розминаємо його та формуємо кульку коловими рухами. З пластиліну білого кольору будемо робити оченята та ротик. Для цього скочуємо пластилін у жгутик, відрізаємо від жгутика два невеличких шматочка. Це будуть очі, а жгутик, який залишився, буде ротиком. Тепер будемо робити шапочку. Беремо пластилін синього кольору, відрізаємо невеликий шматочок, розминаємо та скочуємо у кульку. А потім пальчиками сплющуємо її. Таким чином ми отримуємо диск. Це і буде шапочка для капітошки. З пластиліну червоного кольору зробимо бубончик. А тепер будемо робити різнокольорові бульбашки. А поки ви працюєте, я хочу ще раз вам нагадати, воду треба берегти, закривати крани, дбати про природні джерела, не забруднювати водойми, і земля віддячить нам добром. Ось такий чудовий усміхнений Капітошка у нас получився. До нової зустрічі, малята!